Вітаю, друзі! Добре відомо, що в Канаді зараз доволі висока інфляція, продуктова в тому числі. Продукти в магазинах достатньо сильно здорожчали, і тому люди шукають собі різні варіанти якось зекономити. Нещодавно один мій товариш мені порадив дуже цікаву аплікацію на телефон, яка називається Too Good To Go. Це можливість забрати з магазинів з продуктових, з ресторанів речі, які вони так чи іншим чином би утилізували або викинули і так далі. Тобто речі, які ще нормальні, продукти ще нормальні, їх ще можна їсти, але, наприклад, ресторан багато наготовив, і ввечері, щоб це все не викидати, вони можуть втричі дешевше, ніж воно коштує, це продавати. Ось ця програма Too Good To Go саме для цього і зроблена. Я вирішив спробувати, як воно <laughs> на практиці виглядає. Сьогодні з'їздив в два магазини і купив м'ясну surprise bag, тобто такий пакунок, в якому різне м'ясо. Другий пакунок був з dairy, тобто з молочними продуктами, і третій пакунок був з випічкою. Ось зараз <laughs> займемось розпаковкою всього, що ми накупили. А це нам коштувало буквально $21 за ці три великі пакунки. Зараз я вам все покажу. Ось такі три великі пакуночки коштували приблизно $20, там трошки більше, 22-23. Почнемо з молочки, що нам надавали в магазині Longos. Органічний йогурт ванільний. Один. А Olympic також органічний йогурт звичайний. Коли він закінчується, срок дії в нього не написаний.
А,
4 банки йогурту,
я шукаю, де там срок придатності.
кожна з яких органічного йогурту коштує приблизно $7.
7 доларів.
Тобто воно вже окупилося, всі ці три пакунки.
Але що ми будемо з ним робити?
Так, потім є якась помазочка, Хулува Гуд якась, для сирна помазка.
О, я знайшла.
І
Ну, то цей до грудня 25-го, наші 2 дня до
тобто за 2 дні ми з'їмо 4 банки йогурту.
<laughs> Ми будемо робити маску.
Так, і ще у нас якийсь гранатовий сок. Незрозумілий трошки. Organic. Гранатовий сок з чорницею.
Ви бачите, що органік залишається, тобто нікому він нафіг не знадобився в цьому магазині.
Так, наступна у нас хлібний пакунок.
6-7 баксів десь.
Да, тут купа різних булок з сиром, з луком і просто булок. Солодка булка порізана. Якесь печиво.
Якась фігня.
Фігня. І ще якесь печиво.
Фігня.
Також, ну таке, з'їсти можна, але, ну, напевно, воно так і би і коштувало там 7-8 доларів.
Ми б таке не брали.
Тобто хлібний пакунок не прикольний. Давайте найцікавіший м'ясний пакуночок.
Скільки воно коштувало м'ясне? 15 чи 12?
М'ясний 12.
Окей.
Так, це у нас замаринована свинина Pork loin chops. Бачите, вони наліпили на шліпку, воно було 30% знижка на нього. Але, в принципі, воно ще нормально, його можна їсти.
Ну, до 24-го, тобто завтра можна ще зробити.
Завтра будемо їсти. Потім якісь сосиски заморожені італійські. Так, потім в нас куряча грудка. І ще курячі ножки, drumstick. Також органічні, без антибіотиків. Халяльна куриця. <laughs> Ось ці всі продукти коштували приблизно 20-25 доларів. Ну,
Питання, що ми будемо робити з тими йогуртами?
питання, що нафіга платити більше? Ну, справді прикольна аплікація, справді прикольні речі можна взяти. Треба буде спробувати щось в ресторанах, але ось
Але в ресторанах вони ввечері віддають.
так, зазвичай там в різні часи треба забирати. Як це працює? Ви встановлюєте собі аплікацію, обираєте, що ви збираєтесь купити. А там є чіткий час, коли треба забирати все це. І відповідно ви приїжджаєте в той час і забираєте на customer сервісі в магазині або в ресторані той пакунок. Сплачуєте відразу в аплікації. Обмежена кількість тих пакунків, тобто треба не щелкати, а купляти вчасно. Ну і в принципі все. Ну, насправді прикольна річ, тому для тих, хто бажає трошки зекономити на продуктах, напевно, буде в нагоді. Так. Отака от вона річ, Too Good To Go. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.
Пишіть.